Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що ми? Знову працюємо, продовжуємо, вірніше, працювати. Начепив плужка і приїхали знову оранка, так як і казав. Трохи є що поорати. Тут пару городів в мене є. Ось цей город в мене 50 соток, тут чорнозем. Ось такий тут чорнозем. Ну, гарно, земелька тут. Як ви зрозуміли, пройшов дощ, коротше, вночі випало 13 мм. Дощів зараз, звісно, вистачає. Ну, сьогодні покажемо вам, який розхід. Я залив з дому повний бак. Зараз вам покажу. Так, відкриваємо бока, щоб не сумнівалися. Так, показую. Повний бак. І в нас тут город 50 соток. Переоримо 50 соток і взяв з собою каністру десятку. Там, в принципі, вона з мірками з тієї сторони. І покажемо, скільки спалимо на 50 соток. Так що будемо працювати. Так, друзяки, ще я вчора натрапив на Ютубі на відео <clears throat> відомого <clears throat> тракторного блогера Юрія Сербіна. І в нього плужок. Я не пам'ятаю, як називається. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що він показував, що він зачепив за корінь, і в нього, виходить, кріплення на трьох точках воно там. На трьох болтах, вірніше. І ось так в нього там кріпиться. Отак. І в нього, виходить, зігнуло, я бачив. Ну, він його то вирівняв, але я думаю, воно в наступних, якщо він десь попаде на корінь, чи на пеньок, чи на що, в нього знову в тому самому місці воно зігне. Як би його не рівняли, все одно то метал. В мене така штука також була. Заїхав в корінь, в здоровенний корінь, не побачив. У мене такої проблеми немає. У мене просто ось зрізає болти і все. І не треба нічого рівняти. У мене запасні болти з собою там вожу.
Болтики раз, клац, закрутив і попер далі. Ну, це займає все 2 хвилини буквально. Так що отак. І, ну, леміші не гне нічого. Обрізало болти і все. Так що отак от. Так що працюємо далі. Так, глядачі, ну що, дивіться, два перших проходи є, в принципі, непогано. Отака тут земля, чорнозем, коротше. По глибині стараюсь трошки глибше. Глибина непогана, в принципі. Сантиметрів 18 добрих, я думаю. Може, й більше. Може, тут десь 20 навіть. Тут що, в нас пшеничка була. Пшеничка посіяна по дискованому, тому цей рік треба орати. Тут яблуня росте, це межа така, стараємося її не зрізати. Да й отак. Мокро. Дуже мокро. Тракторець буксує. Тут виходить, туди спуск такий затяжний, то під горку тяжкувато йому. Буксує, буксує непогано. Ось так, колеса позалипали, все заліпає. Плуг також налипає, колесо залипає на плузі. Ну, полиці, в принципі, нормальні, бо вже вони відшліфовані, то, ну, не залипає. Що отак от. Продовжуємо нашу роботу.
Тут ми їдемо з горки, виходить, але все одно трошки пробуксовка є. Ну, швидкість десь 6-6,5 кілометрів, виходить так. Непогано. Так, друзяки, що, невеличкий підстоп. Теж тракторцю дамо невеличкий перекур. Хай хвилинку передихне, можна сказати. І покажемо, побачимо самі, що ж тут робиться, що в нас виходить. Ось така от картиночка. Да, місцями є трошки солома зверху, але це там, де були. Там, де комбайн ставав, там, де з-під січкарні набивало, то там є невеличкі такі. Це вон ви можете бачити ось отут. Трошечки буквально. Дивіться, яка борозна рівненька, тут гони, виходить, десь 200 метрів. Ну, класно такий городик орати. Мало крутанини цієї. Плуга кинув і поїхав. Бо дивлюсь також на Ютубі, буває, там показують оранку, як понаорюють тих борозен, криве, косе. У мене рівненька, 200 метрів, а борозна, дивіться, рівненька. А знаєте, в чому секрет? Секрета немає. Я просто кидаю плуга Кидаю плуга. І дивлюсь тільки вперед. Я не оглядаюся. Навіть якщо буває десь солому підіб'є, то я вже чую по роботі трактора. Так що не варто оглядатися кожних 10 метрів. Кинув плуга і печеш. Так що вже десь третя частина переорана. Ще годинки півтори, я думаю, можливо, годинка навіть. І буде готова площа. Так, це город також мій, то я по йому розвертаюся. Щоб не писали, що по чужому городі їжджу. Ходжу я на другій повишеній, передок також включений. І швидкість десь виходить до 7 кілометрів. Якщо в повний газ, то 7 кілометрів виходить. Але я на повний газ не газую. Ось так от перевертає. Ну і тут, в принципі, рівна борозна. Падалиця посходила, ми її заораємо. Так, друзяки, ну що, залишилося десь третя частина. В принципі, польот нормальний. Отак ось виходить. Чорнозем. Трошки сонечко проблискує з-за хмар. Зараз хочу попробувати орати тільки на задньому приводі. Побачимо, що з цього вийде. Ну і вам показати, щоб ви розуміли, в чому різниця з повним приводом і тільки на задньому. Ну, зараз покажемо. Так, це повний привід їду. Так, відключаємо передок, пробуємо. Їде, але буксує більше. Набагато більше пробуксовки.
Так, включаю передній привод. Знову. Красота. Так, друзі, ну що? Нарешті завершили оранку. Показую, що в нас вийшло. Тут я з ворота поперек не відорюю. Ну, я вважаю, що не потрібно. Отак от вийшло. Мишка побігла, хай біжить. Борозна, звісно, є, але невеличка. Ну, я думаю, як її заробити, якщо навіть культиватор не справиться, то я фрезою, коротше, два рази пройду фрезою і буде рівненько. Або навіть перед культиватором пройду два рази, чи три навіть, фрезою, і воно затягне цю борозну. Так що зараз заливаємо соляру і побачимо, який у нас розход получився на 50 соток. Так, відкриваємо бачок. Глянемо, що у нас там. Тут у мене сіточка стоїть. Так, бачите, скільки. І доливаємо, коротше. І побачимо.
Так, доливаємо повного. Лійку, звісно, вдома забув, то довелось бутилку відрізати. Добре, що бутилка була на тракторі. Так, вже десь під верхом. Але не хочеться розлити. Так, ще трошечки. Сонечко вийшло, то аж тепленько стало. Так. Ще трошки. Фу. Єсть, повний. Розлив трошки, ну нічого. Так, закриваємо. Так, що дивимось, що в нас тут залишилось. Так, трохи розлив, блін. Ай. Налив повний до верха. Скільки в нас залишилося? Так. Літра, 2, 3, 4. Десь 4 і 250 грам. А була десяточка, ось так. Тобто виходить, що на 50 соток я потратив менше як 6 літр. Ого. Не знаю, чому так мало. Блін, я сам в шоці, чесно. Ну, такий у нас розход получився. Чомусь 6 літр. Пишіть, чи таке можливо. Я сам реально в шоці. Ну, це без обмана, без нічого, все чесно. Від повний залитий був і знову повного долив. 50 соток переорав, 6 літр. Ну, якось так. Так що, така у нас ораночка сьогодні вийшла. Кому сподобалось відео, звичайно ж, ставте вподобайки, коментуйте, підтримуйте, підписуйтесь на канал обов'язково. Скоро у нас буде 11 тисяч на каналі. Всім дякую за перегляд, всім пока!